Спорт – це не лише змагання, а можливість об'єднатися заради важливих цілей. Працівники РАЕС долучилися до благодійного трейлового забігу «Стежками Нетішина дві тисячі двадцять п'ять», що проходив під егідою Хмельницької АЕС. Захід зібрав понад сто п'ятдесят учасників з різних куточків усієї України.
Я бажаю вам сьогодні, щоб кожен покращив свій особистий результат. Погода нам сприяє. Всім гарної пробіжки і слава Україні!
Такий івент Хмельницька АЕС проводить втретє. Цьогоріч організатори вирішили змінити локацію та назву спортивного заходу, але його мета залишилася незмінною – підтримка Сил оборони України.
Дуже приємно, що долучаються гості заходу і розуміють, яка наша мета, яка наша ціль. Кошти з даного заходу будуть направлені на купівлю автомобіля для працівника Хмельницької атомної електростанції, який захищає нас від ворога.
Географія учасників досить різноманітна. Це спортсмени з Костополя, Рівного, Вараша, Нетішина, Києва, Острога, Славути, Хмельницького, Шепетівки. Серед них представники дирекції «Енергоатома» та атомних станцій України.
Команда Рівненської АЕС вже не вперше приймає участь в спортивних заходах на Хмельницькій АЕС. Приємно взяти участь в спортивному заході і також е, зробити свій благодійний внесок е, в добру справу.
Трейл на Хмельниччині став для всіх учасників справжнім викликом. Дистанції п'ять і десять кілометрів пролягали лісовими стежками, траплялися піщані та асфальтовані відрізки дороги. Складність полягала у перепадах рельєфу, спусках та підйомах. Потрібно було уважно слухати своє тіло та довіряти власній витривалості.
Було не просто бігти, тому що, тому що це трейл, а трейл відрізняється від забіга по асфальту. Через тиждень ми з нашою командою РАЕС їдемо на Київ, і там я буду бігти десять кілометрів. Тому сьогодні була розмінка п'ять кілометрів.
Учасники кажуть, що трейл – це поєднання бігу з елементами туризму. Тож спортсмени не тільки змогли відкрити для себе нову місцевість, а й відчути гармонію з природою, насолодитися тишею та красою хвойного лісу.
Мені подобається локація, їхні краєвиди, місцевість. Цікаво було лісом бігти, людей зустрічати, які збирають гриби.
І сам же ж дихаєш лісом, соснами.
Кожен спортсмен отримав медаль фінішера, а переможці у різних категоріях – нагороди від організаторів заходу. Загалом на трейлі рівненські атомники вибороли вісім призових місць.
Дуже цікава траса трейлова була. Але що саме було найприємніше, це те, що в нашій чоловічій спортивній команді взяли участь жінки, працівники філії В П РАЕС. Це надало нам більшої мотивації, ми показали гарний результат. І також наші прекрасні дівчата сьогодні гарно пробігли.
Переможцями командного заліку серед відокремлених підрозділів А Т НАЕК «Енергоатом» стали працівники ХАЕС. Срібло виборола команда Рівненської АЕС, а третю сходинку п'єдесталу посіли представники дирекції «Енергоатома». Під час івенту вдалося зібрати понад вісімдесят п'ять тисяч гривень на допомогу українському війську. Захід продемонстрував не тільки витривалість учасників, а й їх готовність підтримувати фронт. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.